У мене були очікування від курсу отримати знання більш практичні, адже практичні навички, тобто консультування, дуже є важливим у роботі психолога. І завдяки цьому курсу я отримала саме ось ці практичні навички, адже ми і консультували, ми і були спостерігачами в консультуванні, і також проходили особисту терапію. І, якщо чесно, мої очікування повністю здійснились, навіть більше, адже тому що в університеті практичного, саме практичних навичок дають дуже мало, і їх не вистачає саме для використання саме у консультуванні. Після цього курсу я вже зрозуміла, що я готовий фахівець і можу вже розпочинати свою практичну діяльність. І цьому я дякую, саме цьому курсу я дякую за це. От, і я вже налаштована на практичну діяльність. Унікальність курсу в тому, що, по-перше, були і практичні заняття, тобто ми консультували. Також була і терапевтична частина цього курсу, коли консультували нас. Тобто ми отримали і практичні навички, і терапевтичні. Звичайно, буду рекомендувати цей курс, адже для того, щоб стати фахівцем, спеціалістом в галузі психології, бути психологом, потрібно мати ось ці базові знання щодо консультування. І цей курс, він повністю надає такі знання, він надає ось цю практику, з якою, ну, ось цю базу, з якою вже можна йти в подальшому і консультувати. Тому, звісно, раджу і раджу усім.